п'ятдесят два ноутбуки з гарнітурою, роутери, інтерактивні дошки, набори для робототехніки – усе це обладнання отримали сьогодні три школи області: Полтавський навчально-виховний комплекс номер шістнадцять, Кременчуцька гімназія номер шістнадцять та Решетилівський ліцей. Сучасну техніку учням та педагогам передали від Міністерства діджиталізації Тайваню.
І ми дуже віримо в те, що зараз, розпочинаючи цей проєкт трьома школами у Полтавській області і роблячи цю презентацію у школі у Полтаві, ми таким чином використовуємо таке гасло Організації Об'єднаних Націй, яке має чіткий зміст: ми не залишаємо нікого в біді.
Ми отримали двадцять один ноутбук разом з гарнітурою і набори робототехніки нового покоління. У нас в школі було два кабінети інформатики, але на нашу кількість учнів, уже майже тисячу, цього занадто мало. І тому дуже складно було скласти розклад, і дітям доводилось на восьмеро приходити на інформатику. А за рахунок третього, ось цього новесенького кабінету інформатики, наш розклад буде нормальним, і дітки зможуть навчатися на сучасній техніці.
З новим набором ми зможемо досягти ще більших результатів, ще більш кращих результатів. Також дякуємо за ці прекрасні ноутбуки, які вирішать наші проблеми, такі як вимкнення світла під час повітряної тривоги.
Міністерство діджиталізації Тайваню спільно з партнерами Acer Тайвань та Acer Україна, Полтавською міською та обласною владою, громадськими організаціями та Українським католицьким університетом реалізує проєкт з метою підвищення цифрової кваліфікації вчителів та учнів України. Нове обладнання, переконані організатори проєкту, підвищить якість навчання у школах як в офлайн, так і онлайн та змішаному форматі.
Це комп'ютери, це роботи, робототехніка, це Лего, на якому зможуть вчитися діти. Ми переконані, що вже зараз, коли ми говоримо про майбутнє України, ми, по-перше, маємо думати про те, щоб наші діти отримували хорошу освіту, щоб їм не хотілося їхати за кордон, навіть попри всі складні умови.
Така допомога для комп'ютерних класів вирішить проблеми диджиталізації і сільських шкіл, підкреслив голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Я хочу щиро подякувати уряду Тайваню, Міністерству діджиталізації і особисто пану Джону за те, що цей проект реалізований не тільки в міських школах, але і в сільських.
Ідея забезпечити школи сучасною технікою з'явилася півроку тому, розповіла одна з ініціаторів проєкту Юлія Городчаніна.
В лютому місяці зустрілися ми з паном Джоном за сприяння Миколи Леонідовича Княжицького. Це був його контакт. Ми приїхали з Джоном сюди, подивилися школи, він поцікавився, де найбільше дітей навчається, де найбільше переселенців. І так як шістнадцята школа одна з найбільших в Полтаві, ми обрали саме цю школу, куди би хотілося направити допомогу у вигляді комп'ютерної і робототехніки. І, власне, оце протягом півроку готувався цей проект, погодження з міністерством тайванським, погодження з партнерами з Асером, компанією, узгодження з вчителями.
Крім цього, в рамках проєкту для вчителів інформатики розробили шестимісячну навчальну програму, навчатимуть педагогів використовувати штучний інтелект і проведуть курс з кодування цифрових технологій, робототехніки та безпеки в інтернеті.